В умовах авторитаризму сміливі, чесні, віддані своїй справі журналісти йшли всупереч політики авторитарного керівництва. І у таких випадках Україна проривалася назовні, звільнялася від чергового ярма і знову прагнула до Європи. Цей шанс, який Україна має зараз, може бути останнім.
Для того, щоб запустити суспільне телебачення і радіомовлення, можливо, доведеться розглядати цей закон у скорочені строки і за скороченою процедурою. Однак я закликаю всіх і передовсім журналістів забути в майбутньому про скорочену процедуру. Щоб відновити парламентаризм, ми повинні повернутися до повноцінного законодавчого процесу, до повноцінного обговорення в комітетах, до повноцінного обговорення у парламенті. І тоді це буде гарантією якісного закону. І це те, у чому ми розраховуємо на вашу підтримку.
Momentum here is in uh, Ukraine of very rich men, and there's I'm sure that you as experts, they are already in our work with N T U uh, and N R.
Хвалю тільки що ж.
Хто?
Ну я ж, що за закон такий, дай Бог, щоб був.
Да? Я ж приїхала з Верховної Ради зараз.
А я їду зараз до голів обласних і районних рад, які вирішили обговорити питання створення суспільної.
І вони, напевно, не дуже задоволені е, роздержавленням і все решта. Ну, я насправді думаю, що ми цей закон дуже швидко вносити не будемо, бо воно ем, по роздержавленню. По роздержавлення? Ні. Ні, оцей ми зробимо до кінця року однозначно, це навіть без, е, цих, без варіантів.
Ні-ні-ні-ні, ну суспільне, да, це треба зараз роздержавлення трошки пізніше.
Я вже з усіма, ніби з усіма домовилася.
Хочу дуже великі компліменти сказати,
Да.
Слухай, ну я тобі скажу, що ми таку публіку тобі на розігрів зібрали.
бо ми коли... Так. Те, що ви встигли за одну добу зробити.
Якщо, е, дай Бог, і буде прийняті зміни в закон, які от зараз прописані і м, Вікторія їх внесла від себе, потім буде тільки виконувати той закон. Мені здається, він повністю дозволяє від'єднати е, Державні вплив від роботи телекомпанії. Бо, ну да, буде триматись чи Держтелерадіо, чи не Держтелерадіо акції, але насправді це впливу чи на редакційну політику, чи на бізнесову політику воно не має. Це формальний отримувач, ну, згідно закону про акціонерне товариство.
Чи хороший зараз час, щоб створити суспільне мовлення? Я думаю, що у нас є кілька плюсів і кілька мінусів. Ну, плюси. У нас є реально унікальна комбінація зараз і очікувань суспільства, і політичної волі. У дві тисячі п'ятому році було очікування суспільства, не вистачало політичної волі. Мені здається, зараз такі керівники в уряді, в Верховній Раді, більшість і президенти, в яких немає виходу, як реально робити ці зміни. Другий, друга перевага – це те, що у нас зараз є багаж попередніх помилок, який дозволяє нам не наступати на ті самі граблі. Ми знаємо, що не треба робити, а що варто робити. Ну і третє – це величезна енергія змін, яка зараз є в країні. Оце от головний аргумент, тому що це цунамі, яке повинно змести всіх саботажників і всіх ледарів і боягузів, які можуть заважати суспільному мовленню. Ми дамо можливість правлінню Української асоціації районних та обласних рад звернутися до нас.
Наші громадські місцеві активісти бояться того, що отих десять-двадцять хвилин, які будуть надані для місцевого мовлення, не вирішать проблему. Тобто просто це залишиться громада сам на сам своїми проблемами і сама ж себе не буде чути. От. Тому, власне, децентралізація владних повноважень – це є отой вихід. Це допоможе зберегти цілісний комплекс обласних держтелерадіокомпаній, їх матеріально-технічну базу. Отож, якраз і пропонується передати на баланс обласних рад із коштами відповідними з держави саме ці держтелерадіокомпанії.
А з чого ви взяли, що там буде двадцять хвилин включення? Хто вам сказав це? Як скільки?
Зараз активно думка побутує, що це буде всього десять хвилин, максимум двадцять для кожного регіону, щоб на центральному рівні громади могли побачити про себе інформацію.
десять хвилин, пані Валентино.
Це ми хотіли вас запитати, звідки така інформація, що всі занепокоєні?
Та я про чутки, якщо можна продовжу, да?
Зураб, треба більше спілкуватися.
Якщо можна, про чутки. Останні чутки, які я чув, це були е, крив е, російських малюків, якими зігріваються вчителі українські. То що? Чутки є чутки.
Керівники місцевих телерадіокомпаній, вони дуже розраховують на місцеву владу. Якщо дуже коротко і точно це сказати, влада хоче залишити під, під своїм впливом ці О Д Т Р К і тримати їх на грошах, а отримувати за це бюджетні гроші. От так вони хочуть. Це дуже коротко. Я не знаю, як це повернеться. Вони не вороги України. Вони просто звикли до того, що хтось з місцевих ЗМІ їм підпорядкований. До побачення, панове, так більше не буде. Преса має бути вільною.
Ці маленькі організації, вони мають уже зараз довіру аудиторії.
Не виженуть за ті кошти, які закладені в державний бюджет, в наступному році його не перерахують.
Кирило, ми можемо взяти в штат на роботу російську редакцію, подумайте. А? У нас, правда, заробітки <laughs> слабенькі, да.
Вони в штат не хочуть до нас іти.
Ми закриваємо державне телебачення і відкриваємо суспільне мовлення. І нова епоха в історії українського телебачення розпочнеться з цього моменту. Дуже сподіваюся, що все станеться, як ми планували, за графіком. Якщо навіть буде якісь, можливе відхилення, це будуть мінімальні відхилення, і ми зможемо це зробити, ну, принаймні, давай скажемо, до, до річниці втечі Януковича з України. Зураба, візьмеш таке зобов'язання на себе?
Є сенс навіть створити таку групу в парламенті. Не групу, а фракці... депутатське об'єднання, яке буде так називатися депутатське об'єднання «Суспільне мовлення». Це люди, які зможуть лобіювати ці інтереси, опираючись і на досвід Зураба, і на ті конференції. І я думаю, що це стане і для нас фактором об'єднання в парламенті навколо цієї ідеї. І більше того, це дозволить більш агресивно відстоювати те, що відбувається в цьому законі. З того, що я бачу зараз, буде дуже багато намагань все ж таки цей процес затягнути.
Хто сумнівається, хай йде лісом, воно буде, це безперечно. А, і навіть ті, хто не вірять, ті, хто, ну, абсолютно байдуже, хай вони кажуть те, що кажуть. Хтось каже, хтось робить. Отаке.